Може тобі. Що я
Не заїхають, ну.
то лиш, лиш,
Хто вітер має гатит?
Де?
Добрий день.
А?
А що ви хочете лишити так само, так?
Звідки ти? Зараз буде порядок.
Ви що,
Звідки ця кобила? З Кіцманя теж чи друге якесь село?
Брусниці.
А.
Брусниця.
Ну,
Де?
Добрий день.
А я підеш до неї?
Я не йду таке.
Ну, що?
Що, не бійся?
Ні, я.
Ні.
А, ти йдеш ти? Я зачепи. Може, зубела, ти просто тримаєш.
Ні, зубела. Ні, зубела.
А що, то ви
Ну?
Я такий малий.
А що? У нас тут так, так?
Окей, не ти йдеш.
Ні. Прес. Не я нічого.
Точно?
Ні. Так то ти розумієш, Вася, що там перше отак. Той ланцок відчепиш, що з ним корок.
Ні, ні.
Ну, ну нічого.
А як ті все припутати, як вона так робить?
Зараз не було. Ну, все дає, так.
Та й нам туди.
Масть необична якась у неї така.
Ну що, ніколи не...
Уживу.
Ну, більше стоїть, що.
Ну, що вона робить?
Вона запріжна, ні?
Ну, я, ну, так не йде. Земля.
Ага. Світла така світла.
А, на. Капець біг.
Ну.
А. Так.
До Ігі приїхала. Подружка.
Так, зараз розкажемо. Брусниці, так, я вже забув.
Брусниця, та.
Так, отут такі. Слава Ісусу Христу. Приїхала така кобилка до Ігі з Брусниці, Чернівецька область. Зараз будемо пускати, пробувати. Стоїть вона, не стоїть.
Ох, учув уже. Вона теж дає голосок, що вона приїхала.
Ну, я що сьогодні зараз буде діло. Ну, що можна від той вже.
Де вона зараз тече до нього?
А це не за коротко буде.
А?
Кажу, чи це не за коротко буде?
Я кажу, що вона втече зараз до нього.
Кажу, чи не за коротко буде.
Нікуди не втече. Нічого не закоротко, чого? Що вона може гуляти?
Це все таке, це тут навіть не... Це задумбала хіба хтось притримує.
Да, да.
Але як її спутати?
Чуєш? Віддай пути зразу, чи що, бо гей вона за ним, бо герже до нього.
То сержай хвіст.
Так, так.
Але то таке, але вже хвіст підняли.
Бо, нічого там.
То вже так його без.
А це тут що? Це тут
Та ну.
Станок.
Кувати.
це ковати тут.
А де то хвіст прив'язав? А що, хто? То ви зав'яжете її ноги?
Я де он зігнувся, хлопче.
Так що, хлопче, пробуй ти.
Ні, то вона.
То воно так ногами тими перебирає.
Вона дурбета.
Нічого вона не, не фетька.
Не геть
А мой
Це не задуже, ви кажете.
Ні, добре, добре, ну що, добре.
А?
нога пішла наперед. Не?
Ну та й що? Зараз і друга піде, що вона?
Не впало. А?
Нічого страшного. По-моєму, щось нічого не видно, не знаю. А то ви записали, коли ми порвали?
А мой що?
Це є на відео, але я запишу так.
Є відео, все є у...
Ага.
Я запишу вже.
сьомого чи якого березня, мені здається.
Так.
Але якщо перегуляє, якщо гуляє, то не зразу привезете, якби щось, бо то гарантії що, ніхто не дасть.
Я подивлюся точно.
Фарта.
Самі знаєте. Я хочу, би було жирно, бо кобила та велика.
Ну.
І гніда у них. Фарто, ще трошки.
Привіт.
Фарто, ще трошки.
Фарта.
Фарто, другий. Фарто і другий, о, так, ще трошки.
Ай стій, стій. Добре, добре, бать, добре тепер.
Не добре, бо вона якась.
Добре, дивися, вона ту ногу не киває тепер.
Я не зможу нікуди втекти. Ще трошки.
А фарта.
О, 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 отак.
Фарта, ну.
І притримайте на види мене трохи.
А, ходи сюди, диви.
Отак, все.
Куди йдеш?
Як не маю куди втекти, то я...
Тихо!
Добре, що на бік не кинув, да?
Що кіндер Бог то спить?
Вона лінися, курва.
Ну.
Ні, то є всякі, то не раз дивишся, ну, то видко по кобилі, не раз так є, бля, резко фівка, я кажу, фух.
Ні, ну все. Це добре.
А то від когось
Чуй, то як ковтає.
ніхто не хоче дістати.
Це нічого, він молодець.
Ой, він, я на двір не пускав, він зараз буде тут.
Отак, добре, супер.
Він буде трохи скакати, але я мусив його зараз тут покрутити, бо він вискакав.
Най поскаче трохи.
Широченький, а?
Ну що?
А ми розуміємо, що я не знаю, так купила не дає.
Що? Ну, зараз, та добре, можна було чути, але це на великі коні.
Ну, не.
Я хотів собі робити, я що буду гратися з тим?
Та він це й робить станки на
На замовлення робить.
Так?
замовлення двадцять тисяч недорого, але такий класний капець.
двадцять тисяч, так. Переносний, куди хочете, поклали, куди це во, та.
Мощний собі де хочете кладете. А, ще хвіст. Я ще не пам'ятаю, де той шнурок.
Ну, да.
Аби ніхто не бігав хвіст.
Але газуйтесь, ну це не цей буде.
То не той. Я знаю.
Ні, ти.
А що, зараз під... О, лохматано.
Я якраз він буде трохи длинніший. Руї, його. Він не був, він тоді був, він тоді був кожен день на дворі.
Його будь чемний.
А які ножки в нього?
А куди він?
Я це вже перевірив сто раз. Я свою лічну кобилу не пускав два рази.
Та ясно. Може нам що?
Я продав ту лошадь. Вона відповіла. Кобила чемно оказалася, е?
Ну, церква сучка.
Вона зразу голосок подала.
А він ще якісь душі відразу дістав, що?
Та звідки цей кінь прийшов?
Привезли його з Польщі.
Польщі.
Файний довгий жеребчик, супер. Ну та й що, то заводи, якщо то що.
Ну, то що?
То нема смислу. Вона стояла файно.
Та нема, бо вона, вона більше, вона, поки ми стоїмо, вона ще не каплі не вірить. А зараз понадуває на неї, то стільки в неї.
Ну.
Тим більше не було кобилів, я що вам би брехав.
Ну да.
Він, видите, не такий спокійний, як тоді. Бо не був, не бігав, не вибіганий.
Ну да.
А він як вибіганий, він зараз не був на дворі просто, то ще й болото.
Файно, що грудне це, знаєш? Я казав, що файний жеребець.
Та й він рух такий має, він так.
Все.
Якщо вроде такий кінь, то буде конкуренція.
Да.
Десь у барбіці возив такого.
Це через, через чотири-п'ять років хіба.
Кобеле. Ну,
Ну, не файно, він ноги має такі, знаєш? То такого жеребця села.
Дивіться, як він киває, послухайте, як смокче.
Такий має рух, що просто капець. Ви не виділи, ну, він...
Він має трохи ясний від твоєї кобили, ні?
Не, майже такі самі.
Заходіть, хлопці.
Та, то є купа роботи, забирай.
Ну, <laughs>
Поки то все порозпутав.
Давай, заводи.
зараз поки то чесно будеш розпутувати.
Ой, голову.
Добре, що моя має курка, але не спарувала, то що?
Маликоя, але я лишаю.
Біжи, Ігуша, біжи.
Зараз я не буду парувати.
Парувала.
Кобила стояла сила.
Давай, яка тепер?
Що таке?
Розкажи, що, як до чого.
Ну, може,
Та нічого, ми спутали, бо ми вже путаю після того, як ну, побила його кобила трохи була.
може буду я. Бо я ще, я ще вовчки заснято, але я думаю, що
Пару раз удар.
Але вона не била навіть.
Так, ти після того ми путаємо, але кобила стояла прекрасно.
Ну.
добре, добре.
Дуже добре стояла.
Якщо би такі то, то любе таксі взяв і поїхав.
Так що ми спарували, йдемо її розпутувати.
Люди забирають додому, та?
Ну а що?
Ну,
Ну, тут ти
Ага.
ну що буде, стара?
тут.
Та-та.
Давай, що ти думаєш? Да, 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 ну, що. Ти пакет не взяв? Ти автомат взяв? Ти вже...
Як її звати?
Леся, Леся, Леся.
Леська. Так, Леська.
Їде додому.
Леська їде додому, вже довольна. Покажи ту лисину ще раз, бо капець файна лиса.
Ну, біліється дуже гарно.
Ні? А, то ще три ноги, але три підколінники.
Та в неї ще ножки біленькі.
Четвертого нема.
Леська добре заходить на машину.
Іде, іде.
Іде?
Я все вас вижу, все по комісію. Все я вижу.
Ми коні не вігонимо, він косить люцерку, привозить і... То нема де вігонити. Вона зайшла сама собі. Я навіть не вспіла, а ну скажіть мені. Навіть не вспіла.
Ти поки з дідом говорила, там.
<laughs>
Давати два, ні?
Що, що?
Давати два.
Дорога.
Поки ти з дідом там
Вона навіть не, ну, не тормознула, зразу зайшла.
Я вижу. Дивлюся, кобили нема вже.
Контроль мега, ні?
Вона патрує Іван Олексійович.
Івана Олексійович.
Да.
Він надивився, що робилося, і зараз буде куртіба.
Ні, бо чоловік розказує, що дивиться всі відео наші.
А?
Ну, ну.
Серйозно? Я роздумбалав їх.
О, я тут вижу, як орали, тут чорні коні.
Чуєте? Я роздумбалав їх.
Добре, добре.
О.
А, то я думав, що ні, що ви не, не знаєте, куди ви приїхали.
На.
Знаю, я не ж прийшов сюди, я зразу пізнав.
Вибачайте, що я сказав так, дід потім.
Я ж дід сто лет.
Це підписник. О, такого треба.
Да, видиш?
Людьми, а ні.
Давай,
Видиш, як знімайте пару раз повторяй, де знаходишся. Люди не знають.
Бо я сказав навіть звідки я ще раз скажу, кобила.
Ні, але як тако йдеш на десь знімаєш,
А ви вам цікаво, ну?
А, десь як їздиш, поняв?
де у, в селах, в якому селі?
Я поняв, поняв. Я поняв, де там?
О, бо
Чекайте, ви ти зараз ще закрив?
що таке?
Якісь документи ви.
Це на виробництво я маю проходити реєстрацію.
Так, так що треба це, приймело би все.
Дай гроші. Та недалеко це.
Ну, далеко.
Ну.
То можна навіть тако в'їхати. Або вести дорогу,
Ага.
або мусить.
Ага, туди. Та щоб не розвертати.
Ну, тут одна дорога така.
Ти вітер можна.
не кажу, що потім і все. І це поколиш. Більше не треба возити.
Ой, дві китиці і все.
Ай, добре.
Вітер страшне сагане.
Ти можеш сказати?